Бенксі – загадковий вуличний художник, який підкорив світ. Анонімність. Реальна особа Бенксі невідома. Існує безліч теорій щодо його ідентичності, але жодна з них не підтверджена. Перші роботи. Бенксі почав свою кар'єру як графіті-художник у Бристолі, Великобританія, на початку 1990-х років. Політична та соціальна критика. Його роботи часто містять соціальну та політичну критику, висловлюючи протест проти війни, соціальної нерівності та споживацтва. Роботи на шляху. Бенксі використовує стріт-арт як спосіб комунікації, розміщуючи свої роботи на стінах, мостах та навіть у громадських туалетах. Дівчина з повітряною кулею. Один з його найвідоміших творів – це графіті «Дівчина з повітряною кулею», яке пізніше стало відомим завдяки продажу на аукціоні, коли картина частково знищилася. Графіті в Києві. У 2022 році Бенксі створив серію графіті в Україні, зокрема в Києві, на підтримку країни під час війни з Росією. Його роботи з'явилися на зруйнованих будівлях і стінах, демонструючи його підтримку та солідарність. Серйозні захоплення. Бенксі часто використовує трафарети для створення своїх робіт, що дозволяє йому швидко наносити малюнки на великі площі. Бенксі не використовує традиційні форми мистецтва для популяризації своїх робіт. Натомість він використовує самодіяльність та соціальні медіа, щоб привернути увагу до своїх проєктів. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.